Єллоустоунський національний парк – міжнародний біосферний заповідник, який знаходиться під охороною ЮНЕСКО і представляє величезний інтерес для багатьох людей планети. Це найстаріший національний парк у світі, знаменитий своїм супервулканом, численними гейзерами, озерами і незайманою природою. Він знаходиться на самому дні величезної чаші, яка з усіх боків оточена гірськими вершинами. У горах знаходиться витік річки, Жовтий камінь, Єллоустоун, звідки ця місцевість і отримала свою назву. Тут мешкає 67 видів ссавців, більше 300 видів птахів, 6 видів рептилій, 16 видів риб і 4 види амфібій. Тут можна зустріти ведмедів грізлі, сірих вовків, білохвостих оленів, зубрів, лосів, снігових кіз, койотів, бабаків, вилорогів. Тут водяться білоголові орли, американські журавлі, лебеді-сурмачі і білі пелікани. У Єллоустоуні зосереджено 3000 гейзерів, що є половиною всіх гейзерів на планеті. Найбільші гейзери – Старий Служака і Гігант. Перший викидає пар з періодичністю 50-70 хвилин на висоту 42 метра, другий – кожні 3 дні на висоту 40 метрів. Що стосується геотермальних джерел, то тут їх близько 10 тисяч. Геотермальні басейни парку схожі на кольорові калюжі. Відрізняються вони відтінками, хімічним складом і формами. Найбільш видовищне – велике призматичне джерело. Воно займає третє місце в світі за величиною. В ньому можна розрізнити відтінки жовтого, блакитного, зеленого, коричневого, золотистого і червоного. Своїми яскравими кольорами джерело зобов'язане організмам, які проживають у воді. Температура води в озері досягає плюс 71 градус. Саме тут знаходиться найбільший вулкан на планеті, який ще називають супервулканом. Саме в цьому місці під земною корою розташовується надлишок лави і знаходиться він дуже близько до поверхні. Більш ніж 640 тисяч років тому тут сталося найстрашніше виверження в результаті переповнення магнетичного вогнища лавою. Зараз в Єллоустоунському кальдері на поверхню виходять вулканічні гази і б'ють гарячі джерела. Але купатися в них, в цих джерелах, в жодному разі не можна. Останнім часом спостерігається підвищення температури води в річках і озерах парку. У деяких джерелах вона досягає точки кипіння. Гейзери, які раніше перебували в стані сплячки більше 100 років, з недавніх пір активувалися.